У ботанічному саду імені Гришка висадили дерева миру.
Для нас дуже важливо, щоб якомога більша кількість людей долучилися до цієї ініціативи і посадила дерева з думками про любов, мир та гармонію, і люди на планеті стали мудрішими, позитиву в нашому житті було більше.
Райські яблуні вибрали як символ миру, а допомогти їх посадити запросили всіх небайдужих. Після роботи з лопатою і лійкою гості зізналися: у садівництві аматори.
Хорошо все было домашнее заготовлено уже, и луночка выкопана, и дерево уже было земелька, иначе сразу бы мы, я думаю, не освоили весь процесс.
Я знаю, что и удобряю деревья. Я неправильно что сделала? Надо было сначала землю насыпать хорошо, уплотнить корень дерева, чтобы ему было комфортно. Потом сделать ямочку и заливать. А мы сразу бросили землю и стали наливать воду.
Крім щедрого поливу, ґрунт біля стовбура слід прикрити дрібною соломою, листям, торфом, аби взимку врятувати рослину від морозу, а влітку від висихання.
Мульча що дає? Вона, по-перше, закриває пристовбурну смугу і не дає бур'янам проростати, тобто не треба кожного разу цим перейматися. По-друге, вона захищає від випаровування води. І, по-третє, вона є додатковим органічним матеріалом, який, перегниваючи, дає поживні речовини.
Восени дерева варто удобрити і обов'язково побілити, кажуть фахівці. Тоді кора стане стійкішою до перепадів температури.
Чому в листопаді? Тому що в лютому сонце вже починає добре пригрівати. І тоді штамби рослин з південного боку, вони дуже нагріваються. І температура між північним і південним боком штамба буває різниця на 20 градусів.
Тим, хто мріє про власний сад, але не має присадибної ділянки, може завести кімнатні рослини. Вони чудові біофільтри, зволожують повітря і навіть додають енергії.
З китайських манускриптів така інформація, я не знаю, наскільки вона є актуальною в даний час, корисним поставити, наприклад, на столі у вчених може стояти. Вважається, що фігопогон знімає напругу.
Затишною оселю зроблять і декоративні перці. Особливого догляду вони не потребують, зате родять двічі на рік. Світлана Сич, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».